Запровадження загальної декларації прибуття є черговим кроком впровадження в Україні норм та стандартів міжнародного митного контролю. Задача З Д П – це попереднє інформування митних органів України про намір ввезення імпорту чи транзиту товарів на територію України. Це дає можливість митниці виявити безпекові ризики та перевірити надійність ввезення товарів на митну територію України. З Д П – це електронний документ, сформований перевізником або від його імені іншою особою, підписане цифровим особистим підписом і направлене у вигляді електронного файлу митному органу, в зоні діяльності якого розташований пункт пропуску, який буде перетинати вантаж. Аналіз ризиків за З Д П здійснюється митним органом України протягом однієї години з моменту його отримання. В результаті формується алгоритм проведення митних процедур стосовно конкретного імпорту товарів. Подання З Д П є обов'язковим з сьомого листопада дві тисячі двадцятого року при перетинанні митного кордону України товарів, вантажів будь-яким видом транспорту – автомобільним, залізничним, повітряним, морським, річковим тощо. При заповненні З Д П ми використовуємо спеціалізовану митно-брокерську програму. Відомості, які вказуються в З Д П, це інформація стосовно відправника, отримувача, перевізника, декларанта та товару, який перетинає митний кордон України. Посилання на документи, які регламентують заповнення та подання З Д П, дивіться в описанні під відео. Звертайтесь до нас за більш детальною інформацією, задавайте ваші питання, які вас цікавлять стосовно митного оформлення товарів.